Сьогодні на Майдані Незалежності міста Косово ми зібралися, щоб віддати шану і честь, провести в останню дорогу воїна, захисника рідної землі, який віддав найдорожче – своє життя за рідну землю і за кожного з нас. Петро Шкрібляк, житель села Старі Кути, молодший сержант. Він став до лав Збройних сил України, щоб захистити рідну землю від московського окупанта. Герої новітньої історії України – це люди, які поклали ідею боротьби за вільну, соборну, незалежну державу вище своїх особистих мрій, планів і свого життя. Їхні імена золотими літерами будуть записані в історію національно-визвольної боротьби за волю і незалежність України. І найменше, що ми можемо зробити, щоб гідно вшанувати їхню світлу пам'ять, це продовжити боротьбу і здобути таку жадану ними перемогу. Вічна пам'ять, вічна слава, вічна шана і честь захисникам рідної землі.
Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, Якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Боже, милостивий будь нам грішним, Боже, очисти гріхи наші, прийми молитву за спокій душі воїна Петра, який віддав життя за кожного з нас і за Україну.
Благословен йому назавжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти, ісціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, сила і слава Отця, Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. З духами праведних померлих, душу свою Твого спасе упокій, і збережи у блаженному житті, у тебе, людинолюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, упокій душу свою Твого, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до роду зійшов, і з уст розрішив закованих, сам і душу свою Твого упокій, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдино чиста й непорочна я Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спаслася душа його.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай та помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душі загиблого воїна Петра і за відпущення всякої провини вільної же й невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його, де всі святі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй,
Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Його Христа безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Подаємо воскресіння людям покоєння спокій душі воїна Петра, що віддав життя за Україну, за кожен нас, Христе Боже, тобі ми славу посилаємо з предвічним Отцем, добрим животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живими мертвими володій Христос, істинний Бог наш, за молитвами пречистої своїй матері, святи славний за апостолів, душу воїна, героя, що віддав життя за Україну, за кожного нас Петра, посели осели до лона Авраама, Ісака, Якова, покой добра не приєднай його, помилуй і спаде, бо він є добрий і людинолюбний.
У блаженному вспінні вічний спокій подай, Господи, і покійному воїну Петрові, сотвори тут поміж нами в молитві вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять зі святими упокій, Христе, вічная
За блаженну пам'ять прощення гріхів новопереставленого воїна Петра. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! І ви, співбраття, священники, що стоїте тут, на цій площі, щоб підтримати родину, яка сьогодні плаче. Побратими і співбраття, що стоїте на сторожі миру і спокою кожного з нас. Ти, Майдане, що сьогодні стоїш, щоб тут розділити разом втрату і підтримати добру долю тих дітей, які сьогодні стали сиротами. І справді, кожен з нас проснувся сьогодні зранку, глянув на небо і каже: Господи, дякую Тобі, що я сьогодні ще можу жити. Але чи задавали ми собі питання, завдяки кому? І справді ми живемо тим судом, яким судимо самі. І сьогодні, відкривши Святе Писання, я хотів би зачитати слово Христа, яке говорить до нас. Чітко, відверто і прямо. Лицеміри, лице землі і небо вмієте розпізнавати. Часу ж цього, як ви не можете розпізнати вже. Чому самі собою не судите те, що є справедливе? І каже в доповнення: від кожного, кому дано багато, вимагатимуть багато. І кому повірено багато, від того, що будуть більше доправлятися.
Сьогодні ті, які йдуть на передову, і вчора з вечора я знаю, що вже Франківці, Рівне пішли, і позавчора, вони йдуть, щоб берегти ваш спокій. Вони йдуть туди, щоб там, відкривши своє серце, повне любові, миру, зробити вам мир тут. Ви йдете на роботу, ви святкуєте, ви провадите свій час у побуті, виховуючи дітей, сповнюючи різний побут життя. Але чи справді ви серцями з тими, хто сьогодні там на передовій, в окопі мерзне, з мокрими ногами? До нас у Кути приїхав один, який 2 роки не був тут. І він каже: отче, тижнями з мокрими ногами, поки не поранили мене, то я з мокрими ногами й був. А так можу прийти подивитися, що робите ви тут, на місцях. І прикро десь сказати самому собі, що я нічого не роблю. Нічого не роблю. Покійний Петро, ідучи туди, де з нас ніхто не хоче вступати, прийшов до церкви і каже: Отче, благословіть мене, бо йду туди, щоб захищати. Що його покликало, я не знаю і не хочу бути суддею для нього. Хоча язики людей можуть розповідати багато. Але сьогодні кожен з нас має дати відповідь, що він там був. І не може так бути, що мама сьогодні одна, а завтра вона мачуха. Чи земля народила одного, а завтра він інший. Такого не може бути. Він є і був там, і посвідчив своєю присутністю нам мир і спокій. Через дні з 22-го року до тепер. А як там сталося, так сталося. І ми не знаємо, чому і як воно буде. Не судім людським судом людей. Бо так нас навчила, вибачайте, та москальська орда, яка сьогодні хоче забрати волю. Але судім тим, що з нами може статися таке в завтрашньому дні. Таке ж саме. І каже нам вечірня велика м'ясопусної неділі. Перед цим судом ніхто не втече. І тут усе буде виявлене, нагороджене або покаране. Про це сказано в наступних стихах Великої вечірньої м'ясопусної неділі. Книги розгорнуться і будуть виявлені людські вчинки. Щедрий перед твоїм немилостивим судом, вся долина загомонить страшним скреготом і риданням, побачивши, як надармо плачуть усі грішники, осуджені справедливим судом твоїм на вічні муки. Тому благаємо тебе, добрий, пощади нас, що оспівуємо тебе, єдиний премилостивий.
Сурми засурмлять, і могили опорожняться, і воскресне з тремтінням всяка людська істота. Ті, що добро чинили, вельми зрадіють, сподіваючись прийняти заплату. А грішники дрижатимуть, гірко riдаючи, коли будуть осуджені на муки і відлучені від вибраних. Господи слави, у своїй доброті, змилуйся сьогодні над нами і над слугою Твоїм Петром. Зарахуй нас до тих, що Тебе полюбили. Пам'ятаймо, що прийде час того суда, на якому справді ми не будемо мати оправдання, якщо не будемо робити нічого доброго. А той, кого ми сьогодні прийшли попрощати, заради його рідних, дружини, дітей, мами, яка стоїть над своєю дитиною і плаче, тої родини, яка справді є великою і могучою в тому селі, що називається Старі Кути. Сьогодні кожен з нас покликаний не осудити, не щось думати, але просто підтримати. Підтримати власним співчуттям, що так сталося, власною якоюсь, знаєте, думкою і приходом до того сказав, що я співчуваю тобі, люблю тебе. А покійному, Господи, прости все, що вчинив, добре чи недобре. Прийми його жертву як воїна, який стояв на сторожі нашого спочинку. Дай нам, Господи, свідчити Твою любов одне перед одного, не посуджуючи, але вміючи прощати, любити і справді бути тими досконалими християнами, що носимо це ім'я. Я хочу запросити всіх на панахиду Парастас, яка відбудеться сьогодні о 5 годині вечора у домі, де він був народжений, якщо я не помиляюся, у домі матері, щоб там попрощати його. А завтра о 13 годині дня ми запрошуємо, щоб провести його останніми дорогами, де він ходив, останніми дорогами, де ви його бачили, де могли з ним бути, щоб попрощати його і молити Бога за його прощення гріхів та відправити у ту вічність, де буде Бог судити, а не людська істота. Тож спочивай, брате, з Богом, хай Бог тобі стане суддею, а ми тільки молимося, ми тільки просимо і прощаємо. Гімн України тобі, брате, в останній путь твого життя.
Слава Україні! Герою Петру покійному тричі. Слава, слава, слава! Бог і Україна понад усе. Дякуємо вам за молитву і пам'ятайте, діти, що ваш тато герой. Слава Ісусу Христу!
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, Так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Героям України тричі! Герою Петру тричі! Слава нації!
Вставай, Україно, вставай, за рідною землю наш край, за волю й долю, за нашу свободу, за
Це мало сказати, вони полягли. Це мало сказати, вони не повернуться. Вони тобі і мені віддали стукіт власного серця.